Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. О, Всевишній Боже, Твоя величність незрівнянна, і моя душа виливає перед Тобою молитву смиренну і щиру. Піднесений Отче, Ти, який у безмежній любові створив світ і всіх його мешканців, сповіщаю я Тобі свої скромні слова про мою доньку, Твоє чадо. Смиренно молю Тебе, Господи, охороняй мою донечку під своїм милостивим крилом. Нехай Твоя світла рука укріплює її на шляху праведному, нехай вона ходить із Тобою, супроводжувана Твоїми благословеннями в кожному кроці. Наповни її серце, Владико, добротою і мудрістю, подаруй їй силу і сміливість зустрічати всі випробування життя з вірою в Тебе, захисти її від зла і спокус, випромінюючи світло Твоєї істини в усі куточки її сутності. Нехай Твоя милість наповнює її душу, немов світло небесне. І нехай вона сяє цим світлом навколо себе, прославляючи Тебе, Отче. Подай їй, мій Господь, мудрість у виборі дороги, любов у серці та милосердя у вчинках. Нехай Твій Святий Дух скеровує її думки і дії, і нехай вона завжди знаходить Твою мудрість і благодать у кожному її починанні. Благослов її, Владико, нехай буде міцною і непохитною, а душа чистою і світлою, як струмок, що тече з джерела Твого милосердя. Нехай вона радує Тебе своїми справами, прославляючи Твоє святе ім'я у всьому, що робить. Милосердний Отче, я благаю Тебе, оберігай її від будь-якого болю і страждання. Нехай Твоя рука завжди буде поруч, підтримуючи її і втішаючи у важкі моменти. Дай їй, Господи, силу і терпіння пройти через усі випробування, які можуть випасти на її долю, і нехай вона завжди відчуває Твою непохитну любов і турботу. Святий Боже, благослови мою донечку всіма Твоїми благами, захисти її від зла і оберігай у Твоїй милості. Нехай Твоя благодать супроводжує її у всіх її починаннях, і нехай вона завжди житиме в злагоді з Твоєю волею, прославляючи Тебе своїм життям. О, Владико Небесний, Боже Отче Вседержитель, великий і всемогутній, Ти, хто дарує життя і дбає про кожного з нас, почуй мої слова. Прошу Тебе, милосердний Отче, охороняй і оберігай мою доньку під своїм крилом.
Подай їй світло в темряві, зміцни її віру в Тебе, щоб вона завжди пам'ятала, що Ти її опора і підтримка в будь-якій бурі. Владико мій, зміцни її духом і тілом, оберігай її від зла і спокус, подаруй їй мирне серце, допоможи їй знайти своє призначення в цьому світі, наповни її дні сенсом і благодаттю. Подай моїй доньці мудрість і терпіння, щоб вона могла пройти крізь життєві випробування з гідністю і силою. Даруй їй ясне бачення свого шляху і благослови її рішення, щоб вони були відповідно до Твоєї волі. Отче Небесний, почуй мої благання і піднеси їх до Тебе. Дай моїй доньці здоров'я, щастя і благополуччя. Нехай вона завжди відчуває Твою нескінченну любов і турботу у своєму житті. Прийми, всемилосердний Отче, мої слова і даруй нам мир і благодать. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто живе в помочі Всевишнього, поселиться в покрові Бога Небесного. Скаже Господеві: Ти мій помічник і моє пристановище, мій Бог, я надіятимуся на нього, бо він мене визволить з засідки ловців і від тривожного слова. Своїми плечима тебе отінить, і надіятимешся під його крилами. Його правда щитом тебе окружить. Не злякаєшся нічного страху, стріли, що летить вдні, діла, що проходить вночі, припадку і полуденного демона. З твого боку впаде 1000 і 10 000, бо по твоїй правиці, а до тебе не приблизиться. Лише твоїми очима впізнаєш і побачиш віддачу грішників. Бо ти, Господи, моя надія, Всевишнього поставив твоїм пристановищем. До тебе не прийде зло, і бичування не наблизиться до твого поселення, бо своїм ангелам заповість про тебе, щоб тебе оберегти на усіх твоїх дорогах. На руках тебе понесуть, щоб часом ти не ударився об камінь твоєю ногою. На аспіда і василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене поклав надію, і я його визволю. Покрию його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе до мене, і я його вислухаю, я з ним в журбі, і його визволю і прославлю. Я наповню його довготривалістю днів і покажу йому моє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.